Хто і як може отримати польське громадянство, розкажу я, Інна Шиміна, на українському каналі PL. З вас підписка, лайк і дзвіночок. Будь ласка, не лінуйтеся, зробіть це, бо таким чином ще більше людей зможуть побачити це відео і скористатися корисними порадами. Отримати громадянство можна двома способами: через президента, це називається надання польського громадянства, або через воєводу, це визнання громадянином Польщі. У першому випадку жодних чітких умов. Неважливо, скільки часу ви живете у Польщі і на підставі яких документів. Можете попросити у президента громадянство хоч через місяць після приїзду. Але для цього маєте надати аргументи, чому саме претендуєте на польський паспорт. Це, наприклад, польське походження чи особливі заслуги перед республікою. Зазвичай таким чином отримують громадянство громадські і культурні діячі, науковці, спортсмени або політики. Або ж ті, хто мають карту поляка. Які документи потрібні? Письмова заява на ім'я президента з описом ваших аргументів, фото, нотаріально завірені копії закордонного паспорта і документів, на основі яких ви перебуваєте у Польщі, а також документи про ваші здобутки, ну, якщо такі є. До усіх паперів додаєте їх присяжний переклад польською і відправляєте у воєводство за місцем свого проживання. І чекаєте. Оскільки не існує обмежень щодо терміну, протягом якого президент має ухвалити рішення, цей процес може затягнутися як на кілька місяців, так і на кілька років. А тепер про визнання громадянином через воєводу. Тут уже є чіткі вимоги. Треба мати карту сталого побиту, статус довгострокового резидента Європейського Союзу або бути дружиною чи чоловіком поляка або польки. Якщо йдеться про карту побиту, яку ви отримали на основі карти поляка, тоді на громадянство можете подаватися через рік після отримання карти побиту, а в решті випадків через 2 роки. Якщо подаєтеся як резидент, має пройти 3 роки з моменту отримання цього статусу. Так само 3 роки маєте прожити у шлюбі з полькою чи поляком, перш ніж подати заяву на громадянство. До воєводи, окрім заяви, фото, паспорта і документу, що підтверджує легальне перебування у Польщі, несете автобіографію, довідку про місце проживання і номер песель та документ про знання польської мови на рівні Б1. Додатково у вас можуть попросити й інші документи, наприклад, виписки про перетин кордону. При подачі документів маєте сплатити гербовий збір 219 злотих і додати підтвердження про оплату до пакету документів. Воєвода має надати відповідь через 1-3 місяці. Цікаво, що відмову у визнанні вас громадянином Польщі можете оскаржити у суді, тоді як відмова президента оскарженню не підлягає. Зате гербовий збір, якщо просите громадянство у президента, платити не треба. А я вам дякую, що дивитеся український канал PL. Будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте лайк цьому відео. Так, це відео будуть бачити якомога більше глядачів і зможуть скористатися нашими порадами.